Radio U A Chicago.
Отож, друзі, я вас вітаю ще раз, хто до нас щойно доєднався, а до нас доєдналися у відеотрансляцію в онлайн-форматі вже наша наступна гостя, це є доктор Ірена Каранець. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня, привіт усім, так.
А, доктор Ірино, скажіть, будь ласка, про що би сьогодні ви би хотіли поговорити? Тому що минулі, минулі рази ви спілкувалися з моїм колегою Дмитром, а сьогодні він мені доручив таку місію важливу, так, тому мені дуже цікаво, про що і на яку тему а, сьогодні буде наша розмова.
<laughs> Ну, я думала, ми би могли з вами е, порозмовляти трішки більше про лабіопластику. Це така інтимна косметична процедура для жінок, і я думаю, якраз ми це можемо детальніше обговорити, е, хто є кандидатом, а як я цю процедуру проводжу, і детальніше це все е, обговорити сьогодні.
Угу, чудово. Угу. Я так розумію, ось чому Дмитро і передав сьогодні мені це слово.
<laughs>
<laughs> Добре, тоді, доктор Ірина, я вас тоді попрошу пояснити нашим слухачам та глядачам, що ж таке лабіопластика, кому вона призначається і, власне, в загальному, які причини є для того, коли жінки звертаються по таку послугу.
Е, так, лабіопластика – це досить популярна а, косметична естетична процедура інтимної зони. І яка ціль цієї процедури? Це або забрати надлишок тканин, в основному це стосується е, малих статевих губ, але є також і процедури, спрямовані на покращення великих статевих е, губ. І також є багато вроджених асиметрій, е, з котрими я стикаюся. І це може бути молодих жінок і до вагітності, і після вагітності, і навіть молоді дівчата, котрі в high school, я інколи навіть їм цю процедуру проводжу після того, як вони вже закінчать е, puberty, і залишаються такі справді е, асиметрії після розвитку, а, чи, знову ж таки, надлишок тканин, і це спричиняє а, дискомфорт, а, особливо коли, наприклад, жінки чи дівчата носять тісний одяг, коли займаються спортом. А, і так само під час інтимних стосунків це може спричиняти дискомфорт і також впливати на самовпевненість жінки е, е, під час е, інтимної близькості.
Наскільки я тоді зрозуміла, давайте ми е, підсумуємо коротко, що причиною є це є естетична, це є медична і, в принципі, як функціональні причини.
Функціонально. Так, і в основному, коли до мене звертаються а, пацієнтки, це задівають всі ці три, три причини.
Угу.
В когось, кому, когось більше турбує, наприклад, асиметрія, в когось довжина, наприклад, що одна а, сторона внутрішніх статевих губ довша, ніж а, інша, і це такий дискомфорт, що жінка весь час мусить це поправляти, вона не може е, вдіти білизну, яку вона хоче, і не почувається комфортно, комфортно, наприклад, в своїх легінгс чи в купальниках. А, знову ж таки, багато різних функціональних, так само і медичних а, причин, але це рахується косметична процедура, вона майже ніколи не покривається медичною страхівкою, а хіба що це якщо такі, якісь такі справді вроджені вади чи травми, наприклад, хтось в дитинстві мав якусь травму а, в інтимні, інтимної зони, і тоді це може бути страхівкою покрито. Але в основному рахується це як косметична процедура.
Я зрозуміла, тоді давайте розбиратися детально. Коли, наприклад, дівчинка чи жінка, вона вирішила, що от їй саме потрібна ця процедура, до кого першого вона повинна звернутися? Це має бути гінеколог, це має бути сімейний лікар, чи вона, якщо вона знає, що ось причина така, от проблема в мене така, чи вона одразу, наприклад, до вас, як до спеціаліста звертається?
Прекрасне питання. А це все залежить, наскільки ця пацієнтка вже знає про лабіопластику. Багато зараз молодих жінок дуже освічені, все читають онлайн, чи це є чат джі пі ті, можна навіть все розузнати, так? Так що деякі до мене звертаються напряму, одразу до пластичного хірурга. А інколи пацієнтки, так як ви визначили, можуть піти до гінеколога, і він може сказати, чи вона, о, так, ви є кандидатом на лабіопластику. Інколи це може початися навіть від сімейного лікаря, від терапевта. Так що все залежить. Я би сказала, більшість пацієнток вже до мене приходять, бо вони самі десь це прочитали, подивилися на фото до і після, вони розуміють, що це є за процедура, але, е, але мені здається, це просто ми живемо зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році, і дуже багато інформації є доступної чи по Ютубі, чи онлайн. Але інколи може, можуть вони до мене попасти після і свого лікаря чи гінеколога консультації також.
Доктор Ірено, тоді поділіться, будь ласка, як відбувається сама операція. Я вам скажу чесно, я коли дізналася тему, про що ми будемо сьогодні говорити, і, власне, коли мені ще десь давніше попадалася якась така тема, я розуміла, що є такі процедури, жінки звертаються за цим, і мені самі ставало якось так аж ніяково, бо думаю, ну це ж така делікатна зона, інтимна зона, тобто вона є надто чутлива. То, відповідно, в мене одразу страх такий, ну, наприклад, якщо б я звернулася, як би проходила ця операція, потім реабілітація, скільки часу це все займає?
Так, і це є справді дуже делікатна процедура, і я до неї дуже витончено ставлюся. І це а, насамперед починається з мого підходу до пацієнтки, бо я як жінка розумію, наскільки це є інтимна і делікатна зона. Але, знову ж таки, з правильним підходом, і це я проводжу цю операцію, я би сказала, дев'яносто п'ять відсотків під місцевим наркозом. І це значить, що правильно має бути введена місцева анестезія, щоб по мінімуму мати дискомфорт для пацієнтки. І це я роблю за комбінацією, також вони приймають обезболюючі таблетки, і потім місцева анестезія вводиться, і це значить, що пацієнтка не відчуває жодного болю під час самої лабіопластики, тільки е, ці на самому початку, коли я вводжу невеличкі ін'єкції, а, як можна порівняти, як в дентиста, коли е, щоб все заніміло, тільки це на початку пацієнтка відчуває. Далі лабіопластика а, проводиться без болі, і вона триває буквально годину. Це не є двох-трьохгодинна процедура, що а, пацієнт мусить бути в лікарні, це проводиться в офісі, безпечно, комфортно. Ми в основному спілкуємося з пацієнткою після, під час операції, ми маємо музику заспокійливу, яка грає на бекграунд, щоб це зробити, знову ж таки, таку інтимну процедуру, делікатну процедуру, не, не травмувати пацієнтка, а навпаки, зробити таким позитивним experience ом між мною і пацієнткою. І щоб без болі було, звичайно.
Підкажіть тоді, будь ласка, чи є якісь певні протипоказання цій процедурі? Тому що жінки інколи буває, а, там вона розуміє, в неї є певна проблема, от я хочу її вирішити, все, тобто я з цим жити більше не можу, проте вона до вас приходить і ви розумієте, наприклад, з тих чи інших причин не можна провести це, цю процедуру. Чи є взагалі такі протипоказання, чи це, в принципі, суто як естетична е, процедура?
А, хороше питання. Ви знаєте, немає таких противопоказань на лабіопластики, хіба що якщо а, хтось палить, так як ми з самого початку розмовляли, що куріння, активне куріння, я не роблю цю процедуру, хіба що якщо пацієнт не перестає курити чотири тижні до і після будь-якої операції. А, або хіба що якщо я рахую, що пацієнтки немає симетрії, асиметрії чи так надлишку тканин, але вони щось таке бачать, і я це не бачу під час е, фізичного свого медогляду. Але в загальному більшість моїх пацієнток, коли вони звертаються, а, я бачу асиметрію, я бачу надлишок тканин, і знову ж таки це дуже можна легко поправити під час цієї процедури в, в офісі.
І пацієнтам подоб-, пацієнткам подобається те, що вони навіть можуть самі приїхати на процедуру, поїхати, а, бо це все під місцевою анестезією. Інколи вони собі на Uber приїдуть, щоб навіть нікого не просити, щоб їх підвозили. А, тому, знову ж таки, а, досить легко проводиться процедура і немає великих противопоказань, хто не є кандидатом. А, і ще великий плюс, що всі шви саморозсмоктувальні, це все є косметичні, естетичні шви. І я як жінка, і як пластичний хірург дуже приділяю увагу, щоб все було прекрасно, а, контурно, гарно підшито. І ціль в кінці операції, в кінці процесу загоєння, щоб це виглядало, що не було ніякої операції зроблено, щоб гарний був гармонійний контур, симетрія. І в мене навіть були пацієнтки, котрі навіть через місяць після лабіопластики, коли вони йшли на такий звичайний чекап до свого гінеколога, і навіть гінеколог нічого не помічав. І для мене це як найкращий а, комплімент, коли пацієнтка зажила і вже через місяць іде, і ніби нічого не сталося. А, і ми трішки можемо про реабілітацію поговорити так само, але ціль зробити все гармонійно, естетично, красиво і забрати цей дискомфорт, з котрим жінка стикається кожен день, і чи коли вона дивиться вниз, їй це не подобається, це може емоційно впливати на впевненість під час, знову ж таки, інтимних, е, інтимної близькості. А, і, знову ж таки, не потрібно боятися, що це болюча процедура, бо з правильним підходом це все може бути зроблено а, досить комфортно в офісі.
Однозначно, я е, погоджуюся з вашими словами, тому що дійсно для жінок важливо, окрім комфорту, ще й естетика, і це все не повинно заважати, і жінка повинна е, у відображенні дзеркала, чи навіть коли дивиться на себе, точно відчувати е, щастя, аж ніяк, е, щоб якісь там недоліки вона бачила. Власне, ви згадали якраз про реабілітацію, це і було моїм наступним питанням е, після вашої відповіді. Е, який період реабілітації, що варто уникати в цей час, можливо, тобто, ну, там, наприклад, не піднімати чогось важкого і е, на тому прикладі.
Е, ви знаєте, е, реабілітація не є така а, дуже довготривала. В основному пацієнтки навіть після трьох-чотирьох днів можуть повернутися до офісної роботи. Часто я цю процедуру роблю, наприклад, в четвер, в п'ятницю, пацієнтки вже в понеділок повертаються до роботи. А, звичайно, якщо хтось так дуже фізично чимось е, займається кожного дня, то це може, можна і тиждень взяти на реабілітацію, але в загальному три-чотири дні вистачає. Звичайно, перші декілька днів є набряк, Я рекомендую прикладати холодні компреси, але знову ж таки, жінки повертаються до своїх буденних справ без проблем. А, на рахунок більше такої активності займатися спортом на тижні, а, інтимної близькості також три тижні. І це вже провірено, мені пацієнтки потім все розказують, що після трьох тижнів <laughs> у них все без проблем. Звичайно, в кожного це індивідуально, але знову ж таки, після трьох тижнів пацієнти повертаються до всього, я би сказала, і це може бути сауна, спортом займатися, інтимною близь, інтимна близькість а, і, і всі інші такі справи.
Доктор Ірина, підкажіть тоді, будь ласка, чи потрібно, наприклад, після операції, чи це показано, чи це, можливо, там в ході операції, наприклад, корекція після цього, чи це зроблено один раз і все, і, як то кажуть, на все життя?
А, дуже хороше питання. А, ціль для мене кожної естетичної косметичної операції зробити це вдало і дуже е, з, висо- з високим, е, з гарним результатом і з, з дуже покращити симетрію, щоб не потрібно було переробляти чи ще якусь корекцію робити. Але в будь-якій операції, я би сказала, це стається може менше, ніж десять процентів. Є завжди невеличкий шанс, що щось може потрібно поправити, чи якщо в когось надлишок є тканини, це можна забрати. Знову ж таки, це все е, е, включається в основному е, в ціну операції на протязі року. Навіть якщо якісь невеличкі корекції на протязі року, це можна зробити. Дуже важливо в цій операції забрати, щоб не забагато тканин забрати, навпаки, бо тоді це не можна додати. Так? Завжди щось трішки забрати в майбутньому можна, але дуже важливо, і до мене інколи жінки звертаються від інших лікарів, коли в них повна ампутація була проведена а, малих статевих губ, і це потім потрібно робити повну реконструкцію. Знову ж таки, ціль зробити, забрати надлишок тканин, покращити симетрію, зробити все красиво, гармонійно, але не зробити ампутацію, бо тоді корекція дуже складна. А, але завжди в будь-якій операції невеличкий шанс, що можна зробити корекцію. Наприклад, якщо хтось теж проходить е, е, вагітність чи якісь такі великі гормональні зміни в майбутньому, щось може трішки помінятися.
А, тому завжди є невеличкий шанс корекції в майбутньому.
Доктор Ірено, тоді чи могли би ви дати рекомендації перед тим, як жінка зважується на дану процедуру, на лабіопластику, як їй довіритися лікарю, як їй розуміти про те, що все пройде добре, мається на увазі, от ви кажете, що, наприклад, щоб в ході операції, наприклад, не забрати забагато, тобто тому що коли замало, то можна потім поправити, забагато вже дійсно не добавиш.
Так.
То на що е, клієнти, пацієнти повинні звертати увагу перед тим, як обирати свого лікаря?
А, дуже хороше питання. Насамперед, як завжди, потрібно йти, йти до кваліфікованого, сертифікованого пластичного хірурга. Це насамперед. Важливо переглянути, як на будь-яку операцію, до і після о, е, фото результатів після цієї процедури. Як хтось йде на операцію на імпланти грудей, важливо подивитися на до і після, щоб вам подобались результати. А дуже багато пацієнтів до мене звертається, наприклад, їм подобається, як виглядають мої рубці після операції, так, що рубці мінімально а, видні, і це все делікатно і витончено зроблено. Це так само важливо, бо а, це все має бути гарно, делікатно зроблено. І, а, і так само останній пункт, я би сказала, відгуки лікаря. Дуже важливо. А, навіть в даний момент так ми не йдемо в ресторан, поки ми не перевіримо, які є reviews чи відгуки. І те ж саме важливо для вашого лікаря. А, є багато сайтів, де пацієнти це можуть провірити. І мені здається, це також ду-, дуже важливо, відгуки від інших пацієнтів, щоб ви знали, що ви в безпечних руках, в надійних руках, що ваш лікар-хірург буде перейматися вами, вашим результатом, у вас буде довіра, і разом, е, ми можемо з-, е, разом з-, вибрати, який саме естетичний результат ви шукаєте. Бо, наприклад, хтось хоче більше, щоб було забрано тканин, хтось хоче, щоб менше. Це все я обговорюю детально з пацієнткою. А моя ціль зробити все безпечно, звичайно, а якнайбезпечніше і дати якнайкращий результат, але деталі ми це все роз, роз, е, обговорюємо під час консультації також.
Доктор Ірина, тоді поділіться, будь ласка, як з вами зв'язатися, як записатись на консультацію і коли вас очікувати у Чикаго, якщо е, клієнти вас чекають тут, е, власне, за якою локацією, або, можливо, ви зможете надати якусь інформацію детально, власне, як з вами сконтактуватися.
Так, звичайно, наступний день консультації у Чикаго буде проводитися в суботу, п'ятнадцятого листопада в Lacora Med Spa. І там так само я буду проводити операції під місцевим наркозом.
А з в офіс можна звернутися в мій, ви це висвітлите, і це все назначити консультацію. І якщо хтось хоче дізнатися детальніше за ціну цієї процедури лабіопластики, так само в моєму офісі з цим всі можуть допомогти. А, наразі е, у нас вже майже заповнений розклад на суботу, п'ятнадцятого листопада. А, може, ще є декілька місць, тому, знову ж таки, якщо хтось зацікавлений, а, зустрітися зі мною персонально, дізнатись більше про цю процедуру чи інші, звертайтеся в мій офіс а, а, за номером, а, який буде висвітлений знизу.
Чудово, Ірино, я вам дуже дякую, що е, ми поговорили на таку делікатну, але знову ж таки цікаву тему, тому що багатьох жінок дійсно це турбує. Я вам хочу подякувати за цю розмову і, звісно, всі деталі, адреси, контакти, як і у Чикаго, і не тільки, ми все залишимо в описі під цим відео. Тому, друзі, хто нас лише слухав, а не дивився, я вам раджу підписуватись на наш YouTube канал, власне, де і буде виставлено е, наша розмова з доктором Іреною Каранець, і там ви зможете знайти і всю детальну інформацію. Я нагадаю, що в нашій студії була пластична хірургиня, одна із засновниць Evolve Plastic Surgery, доктор Ірена Каранець. І, пані Ірино, я вам ще раз хочу подякувати за нашу розмову.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.